Виконуємо номер чотириста двадцять вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть кут при вершині рівнобедреного трикутника, якщо кут при основі дорівнює сорок п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, бічні сторони А С і Б С рівні між собою. Кут при основі, кут С А Б дорівнює сорок п'ять градусів. Потрібно знайти кут А С Б, кут при вершині рівнобедреного трикутника. Кут С Б А дорівнює також сорок п'ять градусів, бо у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Запишемо це. Кут С Б А дорівнює куту С А Б і дорівнює сорок п'ять градусів, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Ми знаємо, що сума градусних мір будь-якого кутів, сума градусних мір кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти кут А С Б, нам потрібно від ста вісімдесяти відняти суму градусних мір кутів С Б А і С А Б. Тобто сто вісімдесят віднімаємо суму сорок п'ять і сорок п'ять. Отримаємо сто вісімдесят відняти дев'яносто, дев'яносто градусів. Записуємо відповідь дев'яносто градусів. Номер чотириста двадцять вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.